Вітаю! Як зробити собі супер каву, супер-мега, супер крутезну і додати будь-якій каві двісті балів у смаку. Да, дуже просто. Купити собі гарну кавоварку. І дякуючи брендам, як то Нівона, Міліта і Делонгі, та і Юра, давайте вже чесно казати, і Міле туди ж. Ми до будь-якої кави можемо ці двісті відсотків легко отримати. Тож оці три кавомашини сьогоднішні, головний наш герой все ж оця біла Нівона дев'ятсот шістдесят п'ять. Давайте ближче глянемо з усіх боків. Білий колір, як на мене, для кавомашини дуже підходить і дарує якісь відчуття легкості, краси та й взагалі. Білий чистий колір і для кавомашини, як на мене, підходить. Лишився в дев'ятсот сімдесят, з дев'ятсот сімдесят оцей фірмовий сенсорний екран з енкодером. То на цій моделі, як на дев'ятсот шістдесят, сімдесят, все те саме, все те саме керування, той самий крутий дисплей. А ви або джойстиком, або пальцем можете собі обирати, готувати напій. Наскільки це круто і прикольно, ніж а, в класичних кнопочних кавомашинах, словами не передати насправді. Але це так, це клас. В Європі таку систему керування всі розуміють. І продавці, і користувачі, будь-хто. І машини, де є отакі системи керування, як на цій Делонгі Соулу, як на нашій Нівоні, продаються в першу чергу. Люди за них платять, отримують суперприлад, яким гарно і приємно керувати. А, для прикладу, є такі моделі, як Siemens E Q дев'ять, а кавомашина, як кавомашина дуже не дуже, коротше кажучи. Каву варить вона не сильно якісно, або таке собі, коротше. Але при тому виглядає вона гарно, потужно, має дві кавомолки, і за рахунок цього в користувачів є ефект вау. І ці машини беруть, і німці за ними ганяються. Це дивно, звісно. Але отак а, дизайн кавомашини викликає в покупця бажання купити. Бо, звісно, не всі розбираються. Сподіваюсь, ви, мої глядачі, розбираєтеся, розумієте, що Нівона, Міліта – це отакезні кавомашини для кавоманів, бо так воно є. А дев'ятсот сімдесята, шістдесята, шістдесят п'ята ще й до цього має отакий візуальний ефект. Я, чесно кажучи, кайфую від такого способу керування. Звісно, на десять тридцять теж крутезний дисплей. Все те саме, вона теж відноситься до наших кавоварочок, які визивають бажання зайвий раз доторкнутися, щось собі налаштувати. Це ж круто. От. І кава після цього додає собі до смаку.
Чарівні відтінки, бо, звісно, звісно, дизайн важливий. Давайте ще трохи ближче. Що в нашій машинці ще теж цікаво, що ми можемо налаштувати? Якщо ми затиснемо палець на будь-якому напої, одразу з'являється система керування. Якщо у нас а, напої, як то кафе лате, це кава з молоком, можна міняти послідовність молоко або кава в будь-якій варіації. Мало того, можна собі створювати напої і називати їх будь-як. Можна міняти температуру. Дивіться, навіть три положення. Чотири положення є, це взагалі фантастик. А, от, а, я ну, не знаю, не згадаю навіть кавомашину, де є чотири положення температури. А, предзмачування. То сама наша е, річ три а, положення. От Constant – це звичайне, Intense динаміка, різні варіації, покращення, збільшення потужності кави. Можна дві чашки одночасно готувати, можна зберегти наше налаштування або не зберігати, або почати готувати в будь-який момент. Встановлені в нас ці напої в MyCafe ми створюємо собі додаткові. Це круто, це суперово. В цій машинці є моторчик керуванням пінення молока. Він нам перемикає положення молоко-піна, тим самим а, роблячи цей перехідний момент між піненням молока а, і просто молоко майже миттєвим, і від вас нічого не потребується. То саме він покращує промивання молочної системи. То, як звісно, на інших мілітах Нівонах, трубочку в піддона, натиснули промивання, вперед промивання пройшлося. Кавомолка Арома Плюс, великий бачок водою і бачок з підсвіткою. Це от продовження тої візуалізації, які є в цій машинці, що вона зроблена для того, щоб радувати не тільки ваш смак, але і ваші а, очі. <laughs> Тобто візуальне оформлення на цій машинці поставлено просто на першу чергу. Це дуже круто, це я підтримую. От, от так повинно бути, коли ви приходите додому, у вас чекає отакий крутезний а, пристрій, який хочеться вже лишній раз поклацати, щось поміняти собі і попити смачної кавки. Звісно, звісно, звісно. Ну і, як всі знають, або хто не знає, в Мілітах Нівонах стоїть фірмовий заварний блок, який створений для готування великої порції кави, який приймає десь п'ятнадцять грамів, за рахунок цього витискає максимум. Любить себе обсипати каву, то смачна кава, ну, безкоштовно не буває, тому вам треба ці заварні блоки мити раз на тиждень. І відсік дренажного клапану, це коли ви зняли цей заварничок, Там є панелька, викручуєте її, миємо раз на місяць. Обов'язково. Інакше ці машини будуть радувати вас смачною кавою не дуже довго. Ну, німці, буває, за рік а, перемагають ці конструкції кавомашин, ну, вам не рекомендую. Якщо будете так мити, то старі класичні моделі Нівони живуть десятиліттями. Певно, цим це теж доступно. От. Але, звісно, коли ми миємо, доглядаємо кавомашину. Плюс автоматичні промивки, їх насправді три. А, чищення кавової системи – це коли ми в лючок меленої кави кидаємо таблетку для видалення кавових масел. Декальцинація – це коли ми видаляємо накип, додаючи в бачок з водою а, спеціальну хімію. Чищення молочної системи – це коли ми нашу трубочку опускаємо а, в баночку з хімією і запускаємо систему пробування. Ця хімія підтягується і очищає нам наш передній капучинатор, це річ, яка пінить молоко. І що? А, як працює молочна система? В принципі, як на всіх мілітах Нівонах, ми можемо або цю трубочку опускати в чашечку з молоком, як по мені найкращий варіант, от, або використовувати молочник. Отака та річ, коли куди набирається молоко, сюди під'єднується трубочка, вона захватує наше молоко і, звісно, вже спінене молоко нам потрапляє до нашої філіжанки, чашечки або стаканчика. От, але цю річ треба буде мити. То, якщо ви використовуєте молочник, розумієте, що молоко на собі він збирає, воно в'їдається, ну і губкою треба його терти досить часто. Мало того, звісно, розбирати. То знімається трубочка, ну, тобто майте на увазі, що не все просто так. Гарнота і а, легкість керування буде вам а, чогось то коштувати, а іменно миття. Давайте зробимо собі лате макіато, мало того, ми його трохи перепрограмуємо. Щоб було зрозуміло, що це фантастично легко. Лате макіато затиснули. І бачимо, що ми хочемо. Ну, допустимо, по каві мене все задовольнить. Молоко. Я ставлю завжди мінімальне, а менше двадцяти не може бути, то ну, хай так буде. А, і е, звичайної піни ставимо десь теж сто двадцять. Ну і ми готові. Якщо хочете, можете зберегти. Я взагалі хочу. Рецепт збережений. Давайте старт. І подивимося, як наша кавоварочка зробить нам фантастичний молочний напій. Так. Заварний блок перейшов в позицію готування, молочна система догрівається і ми чекаємо нашу пінку молочну, до якої буде додаватися кава. Звісно, анімація на дисплеї підтримує нас всіми діями, показуючи, як сходить сонце. Так. От чуєте, як працює моторчик? Він перемкнувся з одного положення в інше і йде пінення.
Залишки пару спустилися в піддончика. І тепер вже йде готування нашої кавки. А вода подається в заварний блок. І стається диво. Бо як назвати цю таку красу чашки, як не диво? А, кремова пінка і такий водоспад, радуга, веселка, маю на увазі, яка у нас створюється в нашій філіжанці. Навіть якщо ви собі просто будете дивитися за цією красою, це якесь візуальне розслаблення. Можна медитувати на таку красу. Є. І після готування а, кавомашина попросить нас продування. Це теж дуже просто. Прибираємо наші чашечки, опускаємо трубочку в піддончика і підставляємо якусь ємність під вихід кави. Ми готові, натискаємо старт. Кавомашина нам пише рекомендації, що так і так, треба трубочку в піддончика, не забудьте, щоб нічого вам не заляпати. Після чого ви побачите, як водичка виходить як з виходу для пінення молока, так і через трубочку в піддона. Тим самим в молочній системі не залишиться нальоту. Це дуже круто, то що молоко з часом любить собі спотворити смак. От. Ну, це не наш випадок, кавомашинка гарно справиться. От. Тож, ці машинки прикольні. Великі бункера, великий відсік для відходів, суперова система керування. А, а оця система з цим горизонтальним дисплеєм, з логічним, простим керуванням – це радість, це краса, це задоволення від кави і від керування а, на цих кавомашинах. А, от, сама модель в мене викликає фантастичне відчуття. Вона вдала, вона прикольна, вона гарна. В білому кольорі так подвійно. Тож, щось таке, гарна кавомашина а, з Німеччини. От. І оце керування а, через дисплей, це от класно, сучасно, і сподіваюся, що на всіх кавоварках так буде. Бо реально це приносить задоволення. Не тільки від кави, а від всього іншого. Тобто крута кавомашина. Отак. Дякую. До побачення.